Всім доброго вечора. Фотографував свої огірочки і вирішив зняти для вас відео. Відео буде коротким. Ось на сьогоднішній день огірочки от такі у нас. Щоправда, вже вечір, але ж все рівно. От, значить, що думаю. Думаю про погоду. Висаджувати ще все-таки ж боюся, ще доволі так ранувато. Думаю слідкувати за в подальшому за погодою. Якщо все буде добре, то надалі, звісно, що планується висадка в відкритий ґрунт. Хочу спробувати, мається на увазі посадити ж розсадою. Чому ж я і знімаю, і фотографую для себе, зафільмовую розсаду свою, значить, огірків. От в подальшому відео будуть. Дякую за перегляд. Гарного настрою вам. Коментуйте обов'язково, як саджаєте огірки ви, де краще саджати і коли саджати їх. Дякую за увагу.